Хочу зробити розпаковку посилки Нової почти. Заказав собі новий прибор, тобто товщиномір. Це прибор, який вимірює лакофарбове покриття автомобілів. В мене є ось старий оригінальний німецький, дуже точний, все класно. В свій час він був дуже дорогим, але він заміряє довго і багато часу йде на огляд одного авто. А коли в тебе дорога і декілька автомобілів там в одному місці, тому кожна хвилина там на вес золота, і потрібно діагностувати автомобілі швидко. Ось замовив собі новий виробник Profiline. Це один із топових сьогодні приборів. Зараз покажу. Це в нас Profiline TG-777 Ultra X. На початок 2025 року це найкращий прибор, який взагалі є. Так, в комплекті у нас такий USB кабель, це для оновлення програмного забезпечення. Тобто в даному приборі є навіть софт. В нього є додаток, встановлюється на смартфон або на iPhone і формує звіти. Дуже зручно, потім окремо детально розкажу. Так, в такому чехлі він дуже твердий, не згинається, тобто не пошкодиться, якщо що. Так, є ще щось всередині. Ага, це тут пластини калібровочні по чорному та кольоровому металі, тобто залізо і алюміній. І плюс якісь пластикові різних товщин. Це для того, щоб прибор запам'ятав, щоб зберегти йому в пам'яті і задати там певні параметри в налаштуваннях. Так, в комплекті у нас йде ще гарантійний талон, гарантія на 2 роки. Так, таблиця товщин, тобто по кожній марці моделі в розрізі року випуску вказані норми по товщині фарби. І коротенька інструкція користування і там якісь певні дані серійного номера, там рік випуску і так далі. Так, сам товщиномір у нас має два екрани, такий великий центральний і плюс збоку ось також для того, щоб зручно було заміряти в автомобілі в різних ракурсах там, і щоб не перевертати його, щоб не втрачати час, просто зразу бачиш цифру.
Також є особливістю цього прибору те, що він змінює колір екрана. Є три кольори. Просто такий сірий, це якщо норма, потім він змінює на синій, якщо двойний окрас, і змінює на червоний, коли шпаклівка або металізована шпаклівка. До речі, визначає металізовану шпаклівку. Небагато приборів на ринку є, які мають такі особливості. Такий резиновий чехол є ще один, крім основного чехла сумки, є ще такий резиновий. Його зручно тримати в руці, він не слизький, ну, такий м'якенький. Є додаток на телефон встановлюється і є дуже багато примочок різних. В наступному відео опишу більш детально його характеристики і можливості.